Хайо, друзі, з вами, як завжди, Клейрей. Знову дуелі. Сподіваюсь, ви раді мене бачити, бо я вас радий, коли ви пишете коментарі та підписуєтесь на канал. Дякую. Починаємо з Йорданії. Жовта... Я буду старатися пояснювати все. Жовта розмітка, сухо, вон арабська мова. Не знаю, де саме. Ну, десь знизу чел зі мною пішов. Да. Далі Рашка. Ну, по ландшафтах ясно, такий вказівник чисто російський. Я не знаю, що тут треба вигадувати щось. Чи не дуже. Ні, реально Казань. Він пішов в дуже пласку частину, тут з озерами, воно там так не виглядає. А пагорби мають сенс між Москвою та Казанню, наприклад. Камбоджа з горами. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, так виглядає Камбоджа. Такі пагорби, залиті долини з водою. Річки розливаються, багато озер. То воно так цікавенько виглядає. Ґрунт такого кольору, паркан. Тайванська штука, про яку я вам вже розповідав в тіктоках. Сподіваюсь, ви дивитесь. Ну так. Північна частина. Путіан. Путіан. Австралія, напевно, південна. Вода у нас South East. Ми буквально коло води. Десь тут, може. Ні, трошки лівіше, він ближчий. Ну, він хеджив чисто. Тикнув між усіма можливими частинами, де це може випасти. Я ніколи не хеджу і тому програю завжди. Це Сенегал. Ну так, вон бачимо стовп. Я не знаю, куди йти. Ну да. Ну от він знову хеджить і йде в Гамбію. Тому що він не впевнений. Я взагалі не розумію всіх, хто завжди хеджить. Типу, ви або знаєте, або ні. Типу, тикайте, що думаєте, блін, або там, або там. Зробіть свій вибір і підіть в правильну країну. Зараз Швеція має бути по розмітці. Але може якась бути дебільна Естонія, чом би й ні. Мені не подобається та розмітка. Але добре. Він знову хеджить. Боже, який ти бовдур, чел. Навчись грати.
Що це за бред? І потім люди виграють, бо такі, типу, а туди-сюди, туди-сюди. Нідерланди нібито. Ці стовпчики характерні для Нідерландів. Більше, напевно, ніж. Ну і плитка ця. Ну, напевно. Зараз він в Данію пішов. Чесно кажучи, це взагалі не мало сенсу. Архітектура зовсім інша. І Фінляндія на цей раз нібито. Так. Немає жодної розмітки. В Швеції зазвичай така dashed line, тобто з пробілами бокові полоски на дорозі. Знову, до речі, фінка. Південь має бути. Ну, типу, він не вгадує абсолютно, ви бачите. І ми перемагаємо. Непогано. На жаль, я виробив чат, тому ні з ким не вітаюся. Ну, блін. Це якась або Болгарія, або ще щось. Можливо, якась дивна Італія, але я не впевнений. Ну, ржавий guardrail, тобто, напевно, є сенс піти в Болгарію. Але може бути Італія, може бути. Бо така дорога вузька, цікава. Словенія все ж таки. Ну, окей. Слов'янська країна. Добре, що він не пішов в Італію, бо злетіло б нам набагато більше. Бангладеш. Бангладеш. Тут все вказано Бангладеш. У них характерні такі рисові поля. Ну, напевно ж, це рисові поля, правильно? І така підвищена дорога. Річкова долина була. У них тут навіть мостів немає. Всюди паромні переплави. Або Штати, або якийсь Саскачеван зараз намалюється у нас тут. Ну, певно, Саскачеван мені більше подобається. Це великі рівнини. Я все ж таки Альберта. Тобто ось цей <laughs> великий регіон Канади, Штатів. Я ми в жодному випадку зараз не маємо йому програвати, бо це буде позор. Я, як бачите, скотився трошки. Це Оман, я так гадаю. Може бути Емірата. Ну, ніби Оман, нове покриття, свіженьке. Подивимось, подивимось, цікавий стовп тут.
Бачите, він думає. Не додумав. Це дійсно був Оман. Він пішов в Кенію чомусь. Кенія може так виглядати, звісно, але ґрунт там зазвичай більш червоніший, архітектури такої немає. Ніби колумбійський паркан. Ну, мала би бути Колумбія. Може бути Еквадор, мені здається, але ну, не знаю, не знаю, піду в коло. Колумбія. Ого, цікава дорога. Ну да, воно виглядало як щось північне. Це за Андами навіть було дуже волого. Окей, має сенс, має сенс. А, Бразилія. До того ж, звичайний стовп. Блін, а цікава, цікава архітектура. Хоча круглі стовпи, напевно, найчастіше зустрічаються в Сан-Пауло, в штаті. Щоб це не було якесь Мараньяо дивнувате, але нібито по рослинності дійсно Сан-Пауло кудись сюди. Повіримо стовбам. Типу, вони можуть зустрічатися будь-де, але найчастіше, ну, бачите, Мато-Гросо, до Сул, до того ж. Ми знову перемагаємо. Непогано. Продовжуємо. О, якийсь лімон. Здорово, лімон. Ну, якщо він привітається, то в цілому я готовий робити чат, але, як бачите, не дуже привітлива тиква. Ну, оце вже має потенціал бути Данією, мені здається. Так, це вона і була. Цікавий в нього гес. <clears throat> Ну, тут архітектура, напевно, видавала. Дуже плоско так було. Так, стовп. Ну, слухайте, нібито Чехія. Якщо не помиляюсь, тут подвійний стовп, дуже схоже. Може бути Словаччина. Ну, архітектура чеська. Ну, як мінімум, підходить. Блін, реально може бути Словаччина, от що я задумаюсь. Реально може бути. Блін, це вона є. Він в Литві. Ні, на жаль, Литва так не виглядає, друже. <clears throat> Летимо далі. Альпи, Альпійський регіон. Ну і, скоріш за все, це просто якась Австрія, можливо, Франція в теорію. Але оця плитка мені нагадує або Швейцарію, або Австрію. Це, скоріш за все, не Швейцарія. Або я туплю.
Ну, добре, добре. Ну, цікаві такі раунди, досить важкі. Тут ні за що зачепитися. Немає якихось великих доріг, але це дійсно, бачите, Австрія, я не помиляюся. Прикол в тому, що от так от я вгадую маленькі країни, а буде якась велика, він буде просто ближче і мені знесе усе ХП за один раунд. Ну а от зараз я не розумію, що це. Колумбія, напевно, можливо, Еквадор. Я не гребу, чесно кажучи. Я досить непогано граю. Ну, от бачите, він зараз ближче і мені знесе. Ну добре, небагато. Не буду нічого <laughs> розповідати. Я орієнтуюся досить непогано по Європі, я вважаю, але якщо мова заходить про якісь інші країни Азії чи ще щось, ну добре, тут Бангладеш, Бенгал. Ну ніби північ має бути з таким рисом. Так, я правий. На півдні трошки не так виглядає. Ну, в центр тикати. Завжди вірне рішення на Бангладеші. Зараз Балти, нібито з такими пагорбами, Литва або Латвія, тобто на кордоні з Білоруссю, десь тут. Ну, на кордоні з Польщею, добре. Литву знову вгадую. Бачите, маленькі країни сьогодні досить непогано мені вдається вгадувати. Мої супротивники досить далеченько. Тому якщо я в гарному настрою, я граю непогано. От бачите, от така лока. Вона дійсно може бути будь-де. Але нагадує, напевно, мені Індонезію, більш за все, з такою вигорілою травою чи ще щось. Я, напевно, ризикну і піду на Нуси. Чи ще щось. Не знаю, не знаю, важко. Важко сказати. Це абсолютно неоднозначна локація. І, типу, велика ймовірність, що я тут можу програти. Я все ж таки, я вгадую. Ого, це Камбоджа, південь. Цього, на жаль, не вистачить, щоб перемогти, але ні, це не виглядало як Латам, тому я хоч частину світу вгадав. Зараз Ізраїль. Жовтий рот. Чи Оман, підождіть. Я ж не буду тупити. Ну не може ж бути Оман з такою рослинністю, правильно? Ага, він прям region guessить, і це дійсно північ було. Молодець, тиквамен. Ну добре, мені просто один якийсь маленький раунд, щоб перемогти, а то не хочеться програвати. Це бразильський стовп?
Ну, типу, північ має бути, я не знаю. Я не знаю, як таке можна було викупити. Ну і тому я ненавиджу дуелі. Я доміную повністю усі ігри. А потім попадається щось ніби на узбережжі з таким піском, чел йде в поля там, де червоний ґрунт. Ну, звісно, куди я пішов, напевно, не мало сенсу, але. Ну, таке життя. Попадається якийсь росіянин. <clears throat> No move, до речі. Ну, зараз Індія. Рисові поля. Ну, цікаво виглядає. Думаю, це щось Махараштра якась. Карнатака все ж таки. Квадратний стовп. Має сенс, напевно, для Карнатаки. Ну, для Махараштри також. Чел не париться, йде просто в лейбл Індії. <clears throat> Добре. Я, звісно, розстроєний, але нічого страшного. Нічого страшного. Сонце на північ. Лотис Рурайс це Бразилія, так? Евкаліпти. Ну, я думаю, це десь Сан-Пауло. Типу, тут. Ого, чому так південно? Ну, також, напевно, має сенс. Добре. <clears throat> Попадається рашка, яку я просто обожнюю. Обожнюю — це не те слово. Ну, я не знаю, щось над Москвою. Ні, коло Казані. <laughs> Казань — це насправді моє улюблене місце для гесу в Росії. Тому є сенс завжди туди йти. Австралія. Так, Болард австралійський. Вода на південь. Я ж сподіваюся, це не Тасманія. Типу, щось просто тут, наприклад, я не знаю. На півдні. Це Тасманія. Який жах на Клейреї. <clears throat> Я просто все, що награв, програв за одну минулу катку. Добре, це точно північ Бразилії. Бразилійський стовп. Такі хащі. Я думаю, піти в якусь парайбу. <clears throat> Куди я пішов минулий раз. Супер. Я дуже близько. Гарний guess. Треба перемагати цього чубіка. <clears throat> Так, це румуни, так? Скоріш за все. Але якось дивно виглядають ці ваші румуни. ЗГ, ну дача. Ну так, там румунський прапор. Спробую Константу. Але в мене був такий вайб, щось ближче до моря. Чел йде в гори. Ну, типу, я просто не розумію, ну які тут гори, якщо це не виглядає як гори? Навіщо туди йти? Австралія. Напевно, Західна Австралія з таким ґрунтом і цими кущами та розміткою. Але я абсолютно не впевнений в цьому. Подивимось, подивимось. У нього BTS на аватарці чи що? Треба Сігму ставити. Треба ставити Сігму. Пу-пу-ру-пу-пум. Ну, я ще не програв, добре. Ну, бачите, я вгадав штат, але зовсім не той регіон. Сенегал, до речі. Має бути під Гамбією. Ну, за логікою, правильно? Не може це бути якийсь Реюніон тощо? Nice. Nice. Я все ще в грі, тому якщо повезе, я вгадаю континент, а він не вгадає. <laughs> І ще можна виграти в теорії. Слухайте, це Норвегія, мені здається, це Лофотени. Я ризикну і одразу піду туди. Ні, він просто ближчий, хоча він також пішов вище, як ви бачите. Я програю, на жаль. Нам попадається якийсь чувачок 1280. В теорії можна його перемагати. Подивимось. Це Перу чи Колумбія, щось з цього. Ці жовті лимонні номери, я так розумію, це все ж таки Перу. Тому що в Колумбії вони більш жовті, а на комерційних автомобілях Перу саме такий колір. Лимонний, скажімо. Цікаво, що він це зрозумів, молодець. Молодець, чувак. Але це ж те, що це південь, ну я трошки здивований.
Зараз нове покриття Еквадору з таким пікапом. Мені здається, просто столицю клацнемо і все. Так, можна вгадувати по Google тачкам. Досить таке поширене явище в GeoGuessr. Тому. А він, до речі, цього не знав, бачите. Не всі про це знають. Ну, і якщо враховувати, що у нього рейтинг не такий високий, як в мене, там 1500 плюс апав. Та і 1600 насправді можу апнути, якщо не буду помилятися, звісно. Оце цікава лока. Це дуже цікава лока. Розмітка незрозуміла, як на мене. Ну, це якась Франція, Італія. Блін, це важко. Чи може бути навіть Іспанія, Галіція, кудись туди. Бетонка тут. Ну, типу, я не знаю, що вам казати. Типу, я піду, напевно, в Іспанію. Як тут можна було вгадати Бельгію? От що тут видавало Бельгію, скажіть, будь ласка. Оці бетонні плити, які лежали під асфальтом, чи що? Типу, я не був впевнений ні в Італії, ні в чому абсолютно. Шеврольот, Рашка. Ну, це Росія, да. Він знову ближчий. Він знову викупив, що це вище. Не знаю навіть, що сказати. Напевно, оці відбійники видають те, що це десь там. Ну, дуже сухо. Це Індія, говнокамера. Треба йти в Раджастан. Треба йти в Раджастан. Добре. Гарний guess. Гарний. Тут я на досвіді вивожу. 700 зносить небагато, я все ще програю. Але нічого, лоукін. Якщо я зараз програю, до речі, мені знесе 30, напевно, десь так. Окей. Словаччина чи що? Ну, чехословацький. Волтоп. Ну так. Тільки питання, куди це? Може бути сюди на кордон до України? Не знаю, я піду в район Нітри, напевно. До речі, якщо бачите червону машину і ви думаєте Словаччина чи Чехія, це завжди буде Словаччина. В Чехії немає червоної тачки. Червону машину на постійній основі можна знайти в Литві, Болгарії, в Швеції, в Словаччині. Ну, в Україні завжди майже.
Ух, оце важко. Це важко. Це Канада. Задні номери є. Ну, блін, це логічно, що задні номери є. Я, напевно, спробую Квебек, мені тут подобається більш за все. Але нічого немає. А, ні, це Штати. Тут, блін, тут Штати. Тут Штати. Тут номери Штатів. Якщо це Штати. Нью-Йорк, Вермонт, Мейн. Так, де там номери? Нью-Йорк не підходить. Ну, типу, Мейн, напевно. Вермонт також, Нью-Гемпшир. Щось з цього. Аби це не було десь нижче, бо не виглядає взагалі як щось. Чому це Вісконсин? Ну добре, друзі, ставте лайки, вподобайки, як то кажуть, підписуйтесь на канал. Я буду щось вирішувати, бо я взагалі не викупив, що це Мічиган. А чел якогось фіга розумніший за мене у 25 разів. Тому дякую за перегляд. Обов'язково, обов'язково напишіть коментар. Будь ласка, дякую. Усім добра.